Така думка по тих питаннях про демократію. Це правильний діагноз, який ми можемо встановити, і правильне лікування є успіх до вирішення цієї хвороби чи пацієнта. На жаль, український пацієнт не хоче лікуватися. Він все робить, щоб не бути вилікуваним, а навпаки себе заганяє до такої, ну, нехорошого стану. Тому про демократію. Демократія є такий спосіб, який, ну, кращого ще б ніхто не винайшов, і тому ми не можемо йти ні сінгапурським шляхом, ні китайським, ні американським, ні тим більше німецьким чи англійським. Тобто ми маємо українці, і це от творення нашого етногенезу між степом і, і воротами Європи. Є накладено це, я от так зараз з студентами дуже слідкую, як формувалися українці. Нас всі ми говоримо, що ми там хліборобська, інша нація, але насправді ми завжди була войовнича і супервойовнича нація. Це оті лекали, які нам заклали, ми ніколи не були хліборобами і бідними людьми. Тут, що говорив наш друг Валентин про ротаційну систему, це вже давно придумано з козацьких часів. Якщо ми не будемо заглиблюватися в півтори тисячі років, зараз те, що мені нагадує, ми раз живемо в період епохи руїни, де от, не, не хочу президента нашого порівнювати з Іваном Брюховецьким, але десь таке ми маємо. І оця демографічна криза, інша, ну ж нас було вісім мільйонів в той період, і ми собі раду давали. Нас зараз є двадцять сім. Тут питання так само. З іншого боку, як діяти із системою аналізу влади? Тобто суспільний договір, українці себе відмежували і не хочуть приймати рішення. Завжди і в будь-якій суспільстві, чи американському, інші, за когось приймають рішення. Оце є суспільний договір. І в цьому суспільному договорі ми маємо делегувати свої права. Якщо ми співаємо, що ми козацького роду, то козаки були ті люди, які воювали і платили податки кров'ю. Тобто зараз, хто не хоче воювати чи приймати участь, він просто не має права голосу в козацькій державі, то що зараз Валентин говорить. Тому як можуть приймати рішення про ці інші люди, які не, їм взагалі не потрібна Україна. І друге, треба вводити, оце як в козаків було, ці дуже чіткі системи противаг і заохочень. Це вже державне управління, але до чого я веду українці, є така нація, яка вона, ну, сама не хоче нічого робити. Її треба заставляти, і виклики, які ми мали протягом цієї історії, хто її робив? Одиниці. Тому наш є вибор між Іваном Брюховецьким і Мазепою.
Мазепа вкладав гроші в освіту, в університети, вчив, заставляв, бізнес зробив. І це зробив нормальну державу. Коли постало питання че, всі стали, каже, моя хата з краю. Тому, з іншого боку, оцю ситуацію, яку ми опинилися про демократію і прийняття рішень, є так само приклад Івана Брюховецького, який е, вибирає вся наша сучасна еліта, політична, економічна, інша, яка є просто моя кишеня чи моя сорочка мені набагато ближче. І інтереси мої, моєї родини, мого клану, мого політичної партії є передусім за всіх. І нема поняття остракізму. Коли я не краду, значить я лох. І всі, якщо так в тій політичній культурі нас українській притаманні, це є. Якщо я не став головою, губернатором чи обласної ради, чи там будь-якого підприємства, я не краду, ну значить я дурак. І система викидає з цього. Почнемо з цього. І тоді, коли ми маємо приклад студентів, як я маю в університеті, чи в політехніці, чи в медичному, чи в, в сільськогосподарському, чи лісотехнічному, ця сама ситуація. Діти, особливо на перших курсах, це все виливають. І в мене є знайомі, я собі куплю, на навіщо вчитися, якщо я можу купити диплом. І це є от проблема, яку ми не вирішимо. І оце то, що говорить Валентин про те, що повернуться військові, вони стикнуться, ми вже мали ту ту саму ситуацію тому сто років. Коли ми бачимо, було п'ять мільйонів, які брали участь у війні, на війну прийшло знову сто тисяч. Майже чотири з половиною мільйони самоусунулося, так як зараз у нас три з половиною мільйони. Тобто, каже, яка різниця, нам немає нічого приходити. І так само прийняти, якщо ви почитаєте пресу того періоду, то Винниченко, Зеленський, Порошенко, вставте будь-кого Петлюра в теперішні газети або столітні, ви не помилитеся нічого. Так само проблеми на митниці, в державному управлінні, хабарництво, те, що прем'єр-міністр Мартос вкрав купу грошей і поїхав, чи наші західноукраїнські вкрали гроші і поїхали так само. Це все було. І тому оці рішення, які ми є на рівні експертному, ніхто, на жаль, пацієнт не хоче робити висновки. І тому, коли ми бачимо, в двадцять першому році повернулися багато військових, п'ять мільйонів, рахуйте, п'ять мільйонів. Зараз так само мільйон ми маємо. Повернеться, Через покоління ми можемо здійснити ці соціальну інженерію при умові того, що в нас буде експертне середовище, люди типу Євгена Коновальця, митрополита Шептицького, які мали візію і стратегічне бачення розвитку на два-три покоління на тепер, і тоді може щось е, зробити. З іншого боку, ми маємо ці проблеми, виклики, які ми от зараз дуже гарно подивіться на наших народних депутатів, на топ-менеджерів, на де їхні діти і де вони себе асоціюють. І ви будете бачити, що це тупо сировинний економіка, сировинний придаток, яка викачується гроші, їхні діти де живуть? Спитайте будь-кого топ-мільярдерів, де їхні діти і де вони вчаться. Не в нашій дебільній школі, не в наших притулках тупих учнів, при П Т У в університети. Ну це смішно. Коли ми це не викорінимо і не почнемо знизу це робити, то буде це. А це спеціально йде свідома деградація. І на завершення е, згадую завжди виступ е, Донцова в тисяча дев'ятсот тринадцятому році з Коновальцем про молодіжну політику. Тут пані Марія про молодіж, про молодь в дев'ятсот тринадцятому році на секцію тут недалеко. І він поставив дуже логічне питання, що чим ми займаємося про національну ідентичність, коли ми цілий час наше середовище, громадське, політичне, виховуємо баранів в школах і інших, десь інших, а всі наші сусіди чи вороги виховують своїх дітей, свою еліту в стилі вовків, то вовки, якщо стадо вийде баранів проти вовків, їх просто розтерзають. Але якщо буде один нормальний поводир, і яких ти вовець поведе, то вони просто тих баранів, барани затопчуть вовків. Але це свідомо, чому в нас зараз ця криза в війні. Донцов це гарно відповів. У нас має бути потужне військово-політичне керівництво. Друге, армія, яка готова воювати. І третє, народ, який розуміє, для чого все це робиться. Але над цим треба формувати і робити, і це є перша основа демократії. Демократія – це є щоденний плебісцит. Якщо ви хочете, тут пані Марія згадала Одесу, згадайте Київ, згадайте Харків, інші, Дніпро. Оця ситуація, що ми говорили, і ми приїжджали з дев'яносто першого року, оці обміни далі і далі, нічого не змінилося, а воно зміниться. Коли я би був задоволений, коли б Міндіч і Цукерман говорили виключно українською мовою, і ці ділки були українцями. Але, на жаль, там мат-перемат, російська мова, блатняк, хоч вони ніхто не сидів, я думаю, І що це робить? Тому, е,
Картонний майдан — це про те саме.
та ні, але перспектива, та, але перспектива, перспектива в тому, е, вже на завершення точно, е, про Винниченка, який говорив, що я буду спокійний за українську націю, коли повії і бандити будуть говорити українською.
Вони дзеркало їхнє.
Ну і на хабарники я би ввів в наше законодавство покарання, хто бере в гривнях – це суперпатріот, а хто в доларах і в євро – це то. Ви подивіться, що в хабарі беруть. Ну, це от демократія. В русських рублями, в Польщі злотими, тим всі. А в нас в чому? Оце треба бути в три рази, в п'ять разів більше покарання. Тільки гривнею брати і це бути патріотами.
Заохочення буде.
Так, заохочує, що будуть мати менше, і не треба буде заставу платити більшу. І тому це такий маразм і дебілізм повністю, бо тут вже по-іншому не зговориш, але такими методами лікуються, і ви бачите, що наше оце суспільство є, але є дуже перспективне, що добре, що є з цих середовищ люди, які готові змінювати, вести за собою. І українці завжди мали пасіонарний цей вигляд, що вони чим гірше, тим українці краще працюють. Чим краще, чим ліпше, то ми розслабляємося. Тому оцю демократію нам треба плекати, і оце гімн, що ми співаємо козацького роду, нам треба робити. І то ще раз до Валентина апелюючи, що в нас вже була воєнна демократія, підкреслюю, воєнна демократія, і нас треба вводити воєнну демократію в теперішній час, не в воєнну економіку, не іншу, а в саме воєнну демократію, яка на український менталітет і спосіб є найкращим середовищем управління держави під час війни. І ми маємо приклад Богдана Хмельницького, в який оце приклад воєнної демократії за Сагайдачного він найкраще спрацював. Іншого ми не маємо. Дякую.